Марті від народження лише кілька днів, і вона друга дитина у сім'ї. Мати дівчинки, порівнюючи перші і другі пологи, відзначає суттєву економію для сімейного гаманця, адже усі медикаменти на пологи жінка отримала за рахунок коштів міського бюджету Рогатина.
Ну, перше, я дійсно там тратила гроші на цю пеленки, це все, то я все купляла ті медичні препарати, а цього разу, ну, взагалі нічого. Тут мені і капельниці давали, і таблетки, бо і тиск високий, і я просто не знаю, скільки воно коштує, мабуть, трохи коштує.
З лютого у Рогатині діє програма безкоштовного медикаментозного забезпечення. Дія програми наразі поширюється на дитяче та пологове відділення Рогатинської центральної районної лікарні.
В програмі беруть участь дитяче відділення, пологове відділення і дитяче інфекційне відділення. Медикаментозне забезпечення дитини обходиться в 350-400 гривень. При пологах нормальних це є 500-600 гривень, при патологічних пологах це є до 1000 гривень.
Програма безкоштовної медицини – велика допомога не тільки для пацієнтів, але й для медиків. Нині вони озброєні на всі можливі, зокрема і дуже складні випадки. І розповідають, що у критичних ситуаціях наявність необхідних медикаментів – питання життя і смерті.
Для лікарів це безпека, розумієте? Тому що вони знають, що вони йдуть на пологи і знають, що вони мають в шафі в бланці все.
Що воно є в шафі все.
Тобто, яка би ургентна ситуація не склалася, вони знають, що відкриють шафу і візьмуть будь-який медикамент, який
Що так.
І навіть жінка поступає, якщо вона є з міською пропискою, то прошу, ніхто нічого навіть спокійно треба.
треба.
Виконуємо всі маніпуляції, все, що стосується жінки, її не цікавить, навіть не звучить тема така. Жінка поступила, жінку обслуговуємо.
У нас навіть був випадок, от жінка там мала масивну кровотечу, був дуже такий серйозний випадок, і там дуже велика сума йшла, дуже порядку до 60 тисяч, і це все за рахунок міської ради, і рахуйте, що не кожна жінка зараз має такі
Так. Там велика сума пішла. За рахунок.
Можливість навіть це все.
можливості.
І навіть питання стоїть так, що врятовано життя, тому що не завжди знайшли би такі кошти.
Так, тому що це все було
Це є для мешканців Рогатина, і зараз вже ми ввели таке, що є такі голови сільських рад, які теж мають свої кошти, і вони теж переводять на цю програму, там як в них в селі якась є там одна-дві родів, вони теж переводять ці гроші і теж дають по тій програмі.
Сільські ради.
Програма безкоштовної медицини у Рогатині починалася як експеримент, адже ще торік бюджет міста становив всього 3 мільйони гривень. Проте вже нині міська влада Рогатина планує розширити межі проекту і в кінцевому результаті забезпечити безоплатне лікування для всіх рогатинців.
І ми вирішили почати покроково. Перше, ми спочатку робимо програму стаціонарного лікування дітей і породілля. Слідуючим чином ми будемо вивчати можливості бюджету.
Додавати пенсіонерів, інших людей, які можуть, інші верстви населення, і таким чином дійти до того, щоб зробити безоплатну медицину в нашому маленькому містечку.
Крім програми безкоштовної медицини, у Рогатині діють і програми допомоги онкохворим та дітям-інвалідам.
Окрема програма – це є допомога онкохворим. Там чітко прописано, по яких критеріях люди, бо у нас дуже багато онкохворих. Але ми звернули увагу на четверту стадію. Це люди, які вже в складних ситуаціях, і болі, вони мучаться, і їм треба допомогти. Ми передбачили їм допомоги грошові, які ми їм надаємо. Однозначно ми і розглядали проблему дітей-інвалідів. Також є додатково написана програма по допомогам дітям-інвалідів, які повинні пролікуватися. Ми надаємо достатньо вагомі допомоги, одноразові, звичайно, але раз в рік люди отримують грошові допомоги.